Так, всім привіт, це канал Тіма. Сьогодні ми поговоримо про можливий перехід Циганкова в Барселону. Чому Мудрик не вийшов проти Брентфорда? І як Манчестер Сіті розірвав Манчестер Юнайтед і просто монстра Холанда. Доки це відео ще не почалось, поставте лайки, підписуйтесь і поставте колокольчик. А от і чужий топ-клуб хоче підписати Циганкова. Ну, вообще, Хаві Хернандес дуже подобається стиль Циганкова. Я хочу підписати головний тренер і директор менеджменту Деку. Тож, ну, такий, ну, вообще Циганков дуже добре грає за Жирону. Він підключається, може пробити паси. Ну, і він теж, але, ну, коротше, дуже добре грає. Ну, чому Мудрик не вийшов? Тому що Почеттіно говорить, що вони відчули з Енцо Фернандес якісь відчули якісь в м'язах біль, і вони не хотіли ризикувати цими гравцями Енцо і Мудрика. Ну, а зараз добавлю ще про Тен Хага, що він сказав про МЮ і Аякс. Хаг сказав: підбір гравців визначає стиль гри команди, тому ми граємо не так, як Аякс. Так і має бути. Тут я не можу грати так само, цього немає в ДНК Манчестер Юнайтед. Футбол в Аякс специфічний, тут ми будемо грати набагато більш прямолінійно, у нас є гравці для цього, особливо в атаці. Ми переходимо до Холанда. Холанд просто розірвав, зробив дубль, просто молодець. Ну і так нормально зіграв. А Манчестер Сіті просто, що сказати, розірвав МЮ. Просто не давав їм нічого зробити. Ну, от, МЮ не в тотальній формі, щоб грати проти такого клубу. Всім дякую за перегляд цього відео. Кому сподобалося відео, підписуйтесь, ставте лайки і нажимайте на колокольчик, щоб не пропускати наші відео. Всім пока!